чотирнадцять тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зекономити лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька за дев'ять днів роботи сонячної електростанції. Її встановили на даху медичного закладу завдяки співпраці міської влади, партнерів та донорів. І сьогодні, тридцять першого жовтня, відбулося офіційне відкриття сонячної електростанції. На заході презентації обговорили основні переваги такого джерела енергії.
Ця станція не лише генеруватиме чисту відновлювальну енергію, але й вона стане внеском у зменшенні викидів С О два, що дуже важливо насправді в нашому промисловому місті. І ми з вами про це говоримо постійно, коли реалізовуємо проекти нашої відновлювальної енергетики, коли ми робимо енергозберігаючі заходи в наших комунальних закладах, в наших підприємствах і організаціях.
Дійсно, відкриття сонячних електростанцій для критичної інфраструктури є таким, знаєте, гарним прикладом, кращою практикою для того, щоб як і органи місцевого самоврядування, так і бізнес, і населення також робило певні кроки до впровадження відновлюваних джерел енергії. І ми всі спільно разом могли рухатися до енергонезалежності.
Енергонезалежність у контексті війни набуває дещо нового значення. Враховуючи постійні обстріли і загрози блекаутів, сонячна електростанція дозволить надавати медичні послуги безперебійно, попри всі навколишні чинники.
Лікарня створена із злиття декількох лікувальних закладів. На сьогодні це п'ять уже. Це багато корпусів, це велика кількість медичного персоналу. І знову ж таки хочу сказати, що це велика кількість дуже медичного обладнання. У нас в лікарні є комп'ютерний томограф, у нас декілька цифрових рентгенапаратів, у нас велика кількість апаратів Ш В Л. Це хірургічне обладнання, лапароскопічні стійки, монітори. Вони потребують дуже великої кількості електроенергії.
Після офіційної частини технічний спеціаліст лікарні Кременчуцька вже на локації розповів про потужність та ефективність сонячних панелей, особливості їхньої роботи.
триста десять квадратів покрівлі покрито сонячними панелями. Цих панелей в наявності сто двадцять штук змонтовано. Кожна панель потужністю п'ятсот вісімдесят ват, що і дає оту цифру, яку ви бачили на презентації, шістдесят дев'ять кіловат і шість десятих кіловати.
Підсумовуючи, можна сказати, що цей проєкт дасть можливість лікарні значно скоротити витрати на електроенергію та спрямувати зекономлені кошти на медичне обладнання чи інші важливі видатки. Кременчук дякує благодійному фонду Repower Ukraine, який є головним виконавцем проєкту у співпраці з громадськими організаціями Energy Act for Ukraine, Екодія, Екоклуб у межах проєкту ініціативи «Відновлювані джерела енергії для стійкої України», що виконує німецьке товариство міжнародного співробітництва джі ай зет за дорученням уряду Німеччини. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.